Вітаємо на каналі KONCENTRAT. Місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише KONCENTRAT знань, які працюють. Гарного прослуховування.
Сексуальний інтелект. Автор Марті Кляйн. На початку стосунків ми ідеалізуємо нашого партнера, і природно він або вона нас збуджує. І коли стосунки продовжують розвиватися і обидва партнери починають дізнаватися один одного краще, у наше життя приходить рутина. Ми перестаємо ідеалізувати цю людину. Кохання перестає провокувати потяг, і секс трапляється все рідше або стає одноманітнішим. Коли регулярність сексу зменшується, ми відчуваємо значно більше смутку, і обом партнерам стає важче зближуватися. Якщо у вас з партнером спільні інтереси, ви можете насолоджуватися один одним, прогулюючись разом, дивлячись телевізор і так далі. Якщо ж вас пов'язував тільки секс, то ви швидше за все розійдетеся. Також з часом наші тіла змінюються, і ми будемо не такими ж активними, як і раніше. Тому якщо у 40 років ви будете ставитися до сексуальних стосунків так само, як робили це в молодості, вас швидше за все будуть засмучувати невдачі, і ви будете уникати сексу. Якщо ж ви закладете в голові всі особливості сексуального життя, у вас частіше буде виникати бажання проявляти ініціативу, оскільки ваші шанси отримати задоволення і радість будуть набагато вищі. Тобто вам потрібно спочатку змінити свій спосіб мислення. Сексуальний інтелект – це інформація плюс емоційні навички плюс усвідомлення власного тіла. По-іншому, сексуальний інтелект – це здатність ставитися до сексу спокійно і розумно, незалежно від того, що відбувається в процесі. Сексуальний інтелект дозволяє перейти від підліткового сексу до дорослого. Розповідаємо правду про секс. Люди часто кажуть, що хочуть від сексу одного, а під час сексу звертають увагу зовсім на інше. Наприклад, багато хто каже, що хочуть оргазму, бути бажаним, багато цілуватися і так далі. Але в процесі вони звертають увагу на те, як вони виглядають, як пахнуть, які звуки видають, думають про те, як не кінчити занадто рано і як підтримати ерекцію, якщо ви занадто гучний, як придушити свої емоції і так далі. Таким чином вони хочуть одного, але думають зовсім про інше. У підсумку відчувають себе незадоволеними. Багато людей під час сексу більше зайняті спостереженням за собою, замість того, щоб повністю поринути в процес. Ми починаємо суворо себе судити, турбуємося про те, що бачить, відчуває і сприймає наш партнер. Тобто ми розмірковуємо про те, якими нас бачать інші. Таким чином, забуваючи про сам секс. Коли увага зосереджена на тому, як ми виглядаємо, це вкрай важко відчути задоволення і почуття близькості.
Це як намагатися насолодитися смачним вечером, будучи одягненим у новеньку дорогу білу сорочку. Навіть якщо вам вдасться уберегти її від плям, постійне стурбування візьме верх і в кінцевому підсумку зіпсує всю трапезу. Ми думаємо про це, тому що швидше за все нас самих щось не влаштовує в собі. Будь то повний живіт, сіде волосся на лобку або вже не така пружна грудь. Ми ж хочемо бути впевненими в тому, що ми все ще сексуально привабливі. Спроби непрямо обрести власну цінність, упевнитися у своїх силах і отримати будь-який інший психологічний ефект від сексуальних стосунків ускладнюють секс і роблять його дуже енергозатратним. В основному багато людей пов'язують секс з успіхом або провалом. Не завдали ли вони випадково болю своєму партнеру? Не засмутили і не змусили ли його нудьгувати? Не показали ли себе некомпетентними або недосвідченими? Не виглядав ли глупо? Нам же потрібно зробити з сексу заняття, в якому неможливо припуститися помилки, де в принципі нічого не може піти не так. Не тому, що ми доводимо його до досконалості, а тому, що ми радикально по-іншому починаємо визначати успіх у сексуальних справах. Тому не думайте про недосконалість свого тіла або про те, як і що ви робите, просто пориньте в сам процес. І якщо ви хочете чогось особливого від партнера, то просто скажіть йому про це. Якщо у вас болить спина, домовтеся зробити все не поспішаючи. Якщо ви плямите ліжко ненавмисним сечовипусканням, підстеліть рушники. А якщо вам подобається багато цілуватися, попросіть про це, замість того, щоб чекати, коли ваше бажання виконається. Якщо ваша грудь з роками втратила еластичність, ви просто миритеся з цим раз і назавжди, тому що ніщо вже не зробить її молодою і пружною. Покінчіть з цими переживаннями прямо зараз, щоб вони не були перешкодою на шляху до насолоди. Люди бояться розчарувати один одного. Чоловік боїться, щоб закінчити і не задовольнити жінку, а жінка боїться, що не відчує оргазму і тим самим образить чоловіка. Від чого пара взагалі може відмовитися від сексу? Якби замість того, щоб прагнути до нормального сексу, вони прагнули до сексу, який дає почуття близькості і приносить задоволення, їм було б набагато простіше думати про секс як приємний і взаємний процес, і може бути навіть займатися ним на постійній основі. Припиніть прагнути до ідеального сексу. Ваша мета повинна бути зовсім іншою. Коли ви залишаєтеся самим собою, в сексі може статися щось несподіване, і це допомагає зберегти до нього інтерес. А в довгострокових стосунках це дійсно важливо. Так ви розслабитеся і станете отримувати від цього більше задоволення. Більшість людей дуже не хочуть відхилятися від так званої норми в сексі. Ми говоримо про секс, маючи на увазі проникнення. А попередні ласки – це ті дії, які ми здійснюємо перед реальним сексом, тобто проникненням. Якщо пара віддає перевагу попереднім ласкам, хоча у них є можливість займатися в лапках справжнім сексом, Це, як правило, не норма для деяких людей. Рольові ігри, садомазохізм, фетиші – мало хто вважає все це нормальною практикою. Отже, для того, щоб займатися в лапках нормальним сексом, людям необхідно, щоб певні частини їх тіла нормально функціонували. Ерекції, як по замовленню, лубрикація з мастурбацією і так далі. Ми забуваємо, що на все це впливають емоції, стрес, алкоголь, хвороби, втома і так далі. Тому ці частини тіла можуть не завжди поводити себе так, як ми хочемо, але багато людей просто не хочуть це визнати. Насправді ж, використання віагри для покращення реакції, використання партнером вібратора, коли додаткового джерела збудження жінки – це все нормально. Комусь мастурбація подобається більше, ніж секс з партнером. Або анальний секс більше, ніж секс проникненням. Це все нормально. Забудьте про ту нормальність, яка прийнята в суспільстві. Більша частина визначень нормального і ненормального сексу в кінцевому рахунку будується навколо двох речей – контролю і розбещеності. Для когось використання наручників і батога в сексі нормально. Для когось це збочення. Деякі чоловіки, яким подобається, коли їм відтягуються сіки, мовчать про це, тому що вважають це занадто паскудним і ненормальним, так і з іншими речами. Але насправді в сексуальному світі не повинно бути місця самокритики і тривожності. Вам повинно бути все одно на оргазми, успіхи і провали. Головне в ньому сам процес – розслаблення, насолода і близькість. Робіть те, що буде комфортним для вас і вашого партнера. Ви і ваш партнер можете вирішити для себе, що мочити постель і стікати з лобка, хрюкати і ридати прийнятно, і не потрібно нічого пояснювати або вибачатися за це. Якщо ви зробите це, то вам буде набагато простіше розслабитися і дозволити тілу робити те, що йому завгодно. А це надійний спосіб підвищити задоволення, зберегти самоповагу і відчути близькість. Ось це і є сексуальний інтелект. Багато дорослих людей не хочуть спати з тими, на кого зляться або ображаються. Тому для цього, щоб отримати задоволення від сексу, вам необхідні навички, які дозволять вирішувати непов'язані з сексом проблеми, що то й діло з'являються в стосунках. Для початку вам необхідно змінити свою поведінку, а саме слідувати 5 навичкам. По-перше, заспокоювати себе, коли ви засмучені. По-друге, вірити вашій половині. По-третє, коли ви ображені і вам здається, ніби інший не помічає ваших почуттів, вважати, що він просто не розуміє або не бачить цього, а не те, що йому на вас начхати. По-четверте, перш ніж щось сказати, постарайтеся уявити, як ваші слова прозвучать для вашої половинки. По-п'яте, в першу чергу прагніть зрозуміти вашу половинку, а потім вже намагайтеся зробити так, щоб зрозуміли вас. Ключовий аспект сексуального інтелекту – це зміцнювати за його допомогою стосунки, щоб покращити секс.
Складові сексуального інтелекту. Також немає норми і в ерогенних місцях. Якщо людина збуджена, то все її тіло буде як одна ерогенна зона. Багато чоловіків вважають, що жінка отримує задоволення тільки від проникнення. Насправді це не так. У жінок більша частина оргазмів відбувається від кліторальної, а не від вагінальної стимуляції. Пеніс, з яким входить у вагіну і виходить з неї, як правило, не торкається клітора, тому жінка може не відчути оргазму. Мастерс і Джонсон провели дослідження і вивели наступний цикл сексуальних реакцій. Оргазм – це десерт, а не основна страва. Коли ми робимо оргазм головною метою статевого акту, ми надходимо неправильно з двох причин. По-перше, через це відчувати оргазм стає важче. По-друге, це знецінює всі сексуальні практики, які не ведуть до оргазму. Оргазм триває, скажімо, 2, 5 або 10 секунд. А сам секс з моменту, як ви починаєте роздягатися, може тривати 10, 20 або 30 хвилин або довше. Це означає, що оргазм – це приблизно 1% від всього процесу, а може навіть менше. І робити цей 1% головною метою вашого сексу досить таки дурно. Збуджуйтеся, доставляйте задоволення собі і своєму партнеру. Зробіть секс приємним. Якщо навіть чоловік або жінка в підсумку не кінчать, вони все одно відчують, як добре провели час. Іноді людям складно зблизитися з кимось, тому що вони самі не вірять в себе. Якщо ви вважаєте себе нудною людиною, повірите чи ви, якщо хтось інший скаже, що вважає вас цікавим. В сексі все точно так же. Нам потрібно прийняти себе, наші тіла, наші уподобання, наші минулі досвід, те, як ми отримуємо або не отримуємо оргазм і так далі. Без цього прийняття ми постійно будемо займати оборонну позицію, думаючи, що нас обманюють або ставляться зверхньо. Тому починайте з прийняття себе такими, які ви є, з великим задом, маленьким членом, несподіваними оргазмами і іншими особливостями. Наприклад, хлопець може не вірити в себе, тому що батьки говорили, що він ні на що не здатний. У підсумку він виросте з почуттям, що ні на що не має права. Він буде боятися висловлюватися або хотіти чого б то не було, тому як вірити, що за цим піде приниження. Як така людина може наблизитися до когось? Він вічно буде турбуватися про ерекцію, про те, щоб занадто швидко не кінчити, про те, що він погано цілується і так далі. У підсумку для нього секс буде вічно асоціюватися зі страхами і самокритикою і ніколи не принесе задоволення. Також не забувайте про спілкування, тільки чесно сказавши, чого б ви хотіли від свого партнера, ви зможете налагодити ваші стосунки, але деякі люди занадто замкнуті, щоб висловлювати свої почуття, їм здається, що їх досвід нікому не цікавий, або що розмова про нього відштовхує інших, або виглядає недоречним.
Навчіться зберігати почуття власної гідності перед лицем розчарування, таким чином ваша самоповага не піддавалася б сумніву кожного разу, коли ви займаєтеся сексом. Те, як ваше тіло поводить себе під час статевого акту, взагалі нічого б не значило. Може, ви і відчували б розчарування, якби щось відбувалося не так, як ви розраховували, але ваше ставлення до себе не змінювалося б через це. Взагалі, якщо ви навчитеся гумором ставитися до того, що підносить вам життя, вам буде легше сміятися над несподіваними пригодами в сексі, і це допоможе вам і вашому партнеру розслабитися. Деякі люди не можуть отримувати задоволення від сексу, коли думають, що хтось може їх почути, наприклад, діти вдома або сусіди, якщо в квартирі тонкі стіни. Деякі люди можуть отримувати задоволення від сексу тільки тоді, коли жінки на підборах або в нижній білизні. Іншим потрібна повна тиша або ризик, що їх хтось побачить, а інакше секс, скажімо, з ним нудним. Якщо вам подобається, коли вас називають брудними словами, а партнеру потрібні ніжні промови, ласкаві погляди, вам, ймовірно, буде непросто створити обстановку, яка влаштує одразу обох. І обидва партнери зазвичай починають сперечатися один з одним, що один з них ненормальний. Якщо ж двоє сходяться на тому, що умови обох партнерів мають право на існування, вони можуть почати вибудовувати стратегію, як їм займатися коханням так, щоб вони обидва були задоволені. Скажімо, вони можуть по черзі виконувати умови один одного. Більше говорити про те, чого ви хочете, ніж про те, чого ви не хочете. Наприклад, замість того, щоб сказати «це занадто швидко», скажіть «мені хотілося би повільніше». Коли ви говорите «не роби так», додавайте «зроби краще так». Якщо тільки не сталося чогось жахливого, наприклад, зірвався презерватив, або ви зрозуміли, що ваш партнер симулював оргазм, залиште серйозну розмову на потім, коли секс закінчиться. Під час сексу періодично дивіться на вашого партнера, ніщо так не передає вираз ваших теплих почуттів. Не кажіть, що у вашого минулого партнера щось виходило краще. Не питайте, де ти цьому навчився або хто навчив тебе так робити. Якщо вам приємно, скажіть про це. Ніколи, ні за що і ні за яких обставин не кажіть, що вам щось подобається, якщо це не так. Не осуджуйте те, що вам не подобається. Просто скажіть, що саме це вам не підходить, або запропонуйте якийсь інший варіант. На цьому книга підійшла до кінця. Підписуйся на канал, став лайк, натискай на дзвоник. Я залишай в коментарях свою думку про дану книгу. Пока!
Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.